Дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку, смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо і підемо на роботу. Зараз соберу цей чаїнки, тому що останній чай висипаєш, і воно, виходить, оці чаїнки маленькі зверху плавають, не тонуть, хоч і кипятком заливаєш. Сьогодні у мене на сніданок булка. Тут така, знаєте, велика булка, як Ваня каже, з нетушкою. Провітрювала трошки. Чоловікові яєчню жарила. Е, з нетушкою, то велика така булка. Я її розрізала на три часті, ось дві мені, одну чоловікові. І намазала маслом, сирочок вчора купила е, плавлений. Ковбаски положила. Ну, в общем, такий. <coughs> Бачите, кашель ще який у мене. Надо пити гаряче більше. Так, давайте. Почнемо з низ. Оце в мене низ і серединка, а верх у чоловіка. Тоненька ковбаску відрізала. Дівчата, давайте пройдемося по вашим коментарям. Я дуже вдячна вам за те, що ви турбуєтеся за моє здоров'я. Написали про шию. Ну, сьогодні вже трошки легше, але все одно трохи є. Написала намаж мене вазеліном, зігріваючи якось. Ну, якщо чесно, я нічим не мазала. По-перше, мене вазеліна в мене немає. І взагалі у мене мінімум ліків вдома. У нас тільки мінімум, що просто ви не представляєте. І я вважаю, що це добре. Ну, так що я вам, я вам вдячна за це. От. Потім писала мені про кредитку, що не може бути такого, що запрашує код. Може. Якщо сума більше тисячі, то код запрашує. Во всяком случае, в нашому регіоні. Я не знаю, де як, а у нас саме так. Так що запрашує. І самий наболевший коментарій про тваринок, да? У мене після цього мила коментаря трошечки такий осадок остався. Я його переварювала в собі. От. Я хочу сказати, що я погорячилась, піднявши цю тему. Треба було мені думати, що кажу. От.
А по-друге, знаєте, багато було мислів у мене. А з чого почати, не знаю. По-перше, я особисто цим не займаюсь, не займалася, займатися точно не буду. І після цього коментаря, знаєте, склалося таке враження, як будто я якийсь душегуб. От чесно. Зараз іде війна, і багато людей залишили своїх тварин просто помирати від, від голоду. Котів, собак, коров, свиней. Херсонська область, допустим, в минулому році. Як ви вважаєте, це, ну, нормально? Да, понятно, може вони не винуваті, а може і винуваті, хто знає. Може, десь можна було і забрати кудись. Не будемо ми судити людей, як там було. Ви знаєте, в селі не у кожного є можливість стерилізувати тварину. Це раз. А по-друге, людина це взагалі така суть, сутність, я не знаю. От дивіться, ми їмо курей, качок, гусей, свиней, корів. На що ми це робимо? Ми ж їх тримаємо, балакаємо з ними. А кіз як убивають. Опять скажете, що я за столом таку тему. Ну так, ви написали такий коментарій. Я не можу на нього написати повністю. І вийде, що я залишусь без відповіді, і так воно останеться. Не знаю, може я опять не права, може я опять щось зайве кажу. Ну, в общем, как-то так, життя таке воно, понимаете? Трошки треба, ну, переступати цю свою черту, як сказати, слабонервності, да? Мені думається, це легко. Мені це не легко. Зовсім не легко. Ну так, а що робити? Дівчата, може я в чомусь не права, напишіть. Не знаю. Таке життя.
Не знаю. В общем, в общем, то так. Я вчора то, читала, читала коментарі. Туди-сюди загляну, туди-сюди загляну. Ну, це я прочитала, все, мене накрило. Думаю, капець. Або, Міла, або ви щось трошки не розумієте, або, або я така жорстока, я не знаю, получилась. Не хотілося б бути такою. Наступного разу просто цей коментар мене вчить бути не настільки відвертою. Все думать, про що я кажу. А краще взагалі мовчать, просто їсти. Не знаю. Мамки дітей викидують на мусорку. Бачили? Дітей викидують в пакетах на мусорку. Просто живих. Як вам таке вообще? На цю тему можна довго балакати, понимаете? Я не хочу за счет них як там себе вигородити, да, що от вони такі погані, а я там. Ні. Просто ми стараємося такого не робити, і поэтому, бачите, я взагалі казала, що після тої собаки я кажу, ніяких собак, все, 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 все. У мене рік не було собаки після того. І та ж жіночка мені каже, от подумай, от подумай. От вона стерилізована, от це. Думаю, ну ладно, стерилізована, нехай буде. А я її взяла, не пошкодувала. Грустний мукбанг получився. Але як я. Сподіваюся на ваше розуміння. І там вже як буде. Вчора відправила я такі фотографії класному керівнику. А, мені поставила клас. Уже сиділа, вибирала, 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 вибирала. Ну, їх багатенько в мене, поки я всі перебрала ще.
А за проєкт е, сюрприз для дітей ще ж не сідали, треба щось, щось думати, то я захворіла, а тепер на роботі трошки роботи насипалося. Треба розгрібати. Закупки там робити треба. Определенні. Отакі, дівчата, мої справи. Понятно? Вибачайте, що я, може, сказала щось зайвого. Такі діла. Все. На цьому з вами прощаюсь сьогодні. Не сьогодні, а зараз. Може, може зустрінемося ввечері. Плануємо, а там як вийде. От. Е, Ще раз не ображайтесь на мене. Ну, це так сказати, звісно, може, це ж не запретиш. Це як я вчора бачила відео в Тіктокі, одна дівчинка каже, Колобаєва, може, тут попадає на них. Каже: "Мама, я ж не, не гроші, щоб усім подобатися. Я прийшла в цей світ для чого?" Каже? "Для того, щоб жити, щоб виражати свої емоції, злість, сльози, що там ще, м, сміх. А ви мені, каже, все це запрещаєте робити. Для чого я прийшла жити? Для того, щоб всім нравиться, я ж не гроші, щоб всім нравиться." Ну, так що, такі справи, друзі мої. Все. Я вас цілую, люблю. Все буде добре. Пока-пока.